Розумна служба. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас, не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віру, віри, яка кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени, і ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання. Хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітливістю.